Radio UA Chicago.
Ну і в бочці меду є завжди ложка дьогтю. Саме цією ложкою виступає Дональд Трамп. Колишній президент США під час дебатів на телеканалі CNN не зміг відповісти на тричі озвучене запитання, чи має Україна виграти війну. Сказав він: "Я не думаю з точки зору перемоги і поразки, я думаю про те, як це врегулювати". Коли журналістка вдруге запитала, чи бажає він Україні перемоги, Трамп не дав прямої відповіді, а натомість сказав, що хоче, щоб всі перестали вмирати. "Я хочу, щоб вони перестали вмирати і росіяни, і українці. Я зроблю це за 24 години". Після того, як журналістка втретє озвучила своє запитання, Трамп сказав, що хоче, щоб Європа вкладала більше грошей у підтримку України та вирізнялася, власне, з підтримки, яку надає Сполучені Штати. І бачимо, що Трамп заграє з Росією, як багато хто хоче, багато хто це робить зараз там на Сході, Далекому Сході, то в тому числі і Китай. Трамп хоче бути нейтральним, хоче, щоб його всі любили і його рейтинг ріс. І це, напевно, чи не єдиний шанс, при якому його можуть обрати, якщо в світі є так багато гнилих людей. Сподіваємося, що це є неправда, і Трамп ніколи більше не стане президентом, як би він комусь не подобався як бізнесмен. Так, варто визнати, він хороший бізнесмен, створив свою імперію, але як президент, як людина, яка є лідером громадських думок, він ніяких шансів в нього не має бути жодних.
Radio UA Chicago.